Сьогодні чи не найбільшим багатством України являється її земля. І в противагу приватизації за тими майновими сертифікатами, за якими ми позбулись у державі більшої частини національного багатства у вигляді промислових підприємств, заводів, фабрик і так далі, ми не маємо права допустити бездумного розбазарювання найбільшого багатства, яке є вічне, бо завод за десятиліття морально старіє, а земля є вічною годувальницею народу і, окрім цього, це є територія. До того часу, доки не напрацьоване абсолютно чітке законодавство, до того часу, доки немає конкурентної здатності брати участь у ринку землі простий селянин-хлібороб, ми не маємо права включати ринок землі в Україні.